Навіщо це все потрібно, оця вся їзда з роадбуком? Та чому я називаю звичайну дорогу через поле та ліс раллі-треком? В мене є така ціль, ну, можна сказати, мрія. Я хочу поїхати до Європи та прийняти участь у змаганнях по раллі. Це називається Бреслау раллі, це у Польщі воно знаходиться. Також, може, є якийсь шанс, що в нас в Україні будуть теж проводити якісь такі змагання. І є ще у Тунісі, це називається Фенікс Раллі. Вони навіть називають його Gate to Dakar, тобто це ворота, так, це брама у Дакар, якщо ти пройшов Фенікс Раллі, тому що він теж у пустелі. Для, для цих змагань, звісно, потрібні навички навігації з оцим от роадбуком. Зараз у сучасні часи вже дозволяється використовувати цифрові роадбуки. Але принцип той самий, у вас вже не папір просто у рулоні там якийсь, а вже такий екран тут електронний, ну нібито планшет. У вас є спеціальні пульти, кнопки, які прокручують цей роадбук, але ви маєте на швидкості орієнтуватись у всіх цих позначеннях, що воно таке, куди треба повертати і таке інше. Так, я купив оцей паперовий, він дешевше, він все ж таки теж остається у регламенті, навіть у Дакарі і у всіх таких раллі-рейдах, які проводяться десь локально. Там, ну, наприклад, от якщо у нас десь будуть проводити, там, скоріш за все, буде оцей раллі-роадбук. Також є такі змагання, вони називаються класичне ендуро, вони проводяться у Карпатах у нас в Україні. І там теж нібито використовується оцей паперовий роадбук. Ну, не паперовий, а це треба назвати от просто роадбук. Це дорожня книга, яка вам каже про навігацію. Інші змагання, такі як Баха чи якісь звичайні покатушки, звісно, вони не потребують цих роадбуків, вони не потребують оцієї ось башти на мотоциклі, яка оце спереду стоїть. То з рулем, звісно, і буде, якщо він буде стояти на рулі, так, він буде теж повертатися з рулем, і він буде постійно так болтатися. А так він у вас стоїть перед очима, і також навігація, вона У себе має теж такі моменти, що іноді вам треба їхати по компасу, так? І у вас, коли стоїть оця вежа ралійна, вона показує ваш напрямок. Так? А коли ви повертаєте руля, у вас змінюються ці гради. Це відповідь, чому на ралійних мотоциклах стоїть отака от вежа ралійна, яка не повертається з рулем. У звичайних покатушках це не, не дуже зручно, я би не їздив з, з нею. І от я зараз думаю, я трохи потреную ці виїзди, щоб я, якщо я попаду на ці змагання, щоб це не було для мене щось дуже нове та стало як, якоюсь там причиною, що я не зможу нормально їхати. Хоча б я розумію принцип, я составляю ці маршрути сам і друкую також сам. Ну, я йду там у типографію, вони для мене друкують. Я склею А п'ять листи, роблю цей рулон. Для ентузіастів, хто полюбляє ралі-рейди, хто полюбляє Дакар. І навіть, я думаю, якщо не вдасться мені поїхати в якесь таке от ралі, то хоча б в мене був такий досвід поїздити з, з, зі справжнім роадбуком, з таким самим, як їздять райдери у Дакарі та у інших раллі, у, навіть у сучасному світі. Вже друга половина дня. Щось я думав, думав, то що сьогодні перше травня, то вихідний, і напевно я поїду. Спробую проїхати мій трек. Все вже встановлено, все підготовлено. Мотоцикл брудний і, мабуть, треба підкачати. Зараз швиденько одягнусь. Тюблес гарна штука, але періодично він спускає і треба качати. Спускає він, звичайно, десь за тиждень, але це тепер. Раніше було, він довше тримав. Ну, тому що в мене стара вже покришка. Ось, я качаю до одного, до однієї атмосфери, але трошки поки відкручую, воно спускається, і я їжджу. От мій улюблений тиск — це нуль вісім. Трошки щодо екіпу, що в мене є. Це сапоги. Дуже гарні сапоги, це лід п'ять і п'ять. Вони зараз брудні зовні, але самі круті сапоги, що в мене були. Зручні. Мої улюблені перчатки з диркою на пальці, щоб тицяти в телефон, яка прогоріла. Курточка сьогодні буде без кофти, тому що двадцять три. А лід теж якась. Потім Fox черепаха, ззаду D три O. Спереду просто пластик. Це не черепаха, це панцир, тому що нема локтів. Так, ще сьогодні буду одягати брейси. Це чулки для брейсів. Ось ці брейси. Теж лід, X-frame, чи якось так вони називаються.
Шолом Ейрох. Мій улюблений шолом з інтеркомом, в якому музика. Ну, оці окуляри, що я тестував. Fox. Самі окуляри теж дуже зручні, тому що є для носа е, така вставка. Нос, е, ніс буде чистим. Оніл, старенькі штани, жарвані, штопані декілька разів. Та ось тут посилені. З цього боку тут є шкіра, резина. Вже знову вон порвалися. І, до речі, найзручніший рюкзак Усві з оцим ось типом кріплення. Дуже гарно тримається, просто забуваєте про нього. Майже готовий. І футболка теж має бути ендурною. Стою, прогріваюся. Отут буде запобіжний навігатор, якщо я буду втрачати маршрут. Працює. Так, і отут це зараз одометр, оце антена джі пі ес. Вона е, рахує одометр зі супутників. Отже, сьогодні я знаходжусь на початку треку. Отут у нас на одометр. Одометр потрібно буде скинути. А є в мене ось тут такий маленький пульт для керування показників одометра, щоб коригувати. І ось тут у мене є під ручкою цей перемикач. Він прокручує роадбук. Він звернутий у рулон, є такі два ролика, які його прокручують. Оце мій допоміжний навігатор, по якому я будував цей трек. Він потрібен для того, щоб якщо буде щось невідоме, що мені не дасть намогу проїхати орієнтир, мені буде потрібно повернутися на трек. Щоб було легше знайти цей трек, тобто він у мене є записаний. Я його вимкну, я не буду дивитись, не має бути ніяких підсказок, тільки їхати по цій, по цієї навігації. Треба перевірити, чи працює коригування. Так, от уверх додає, а вниз віднімає. І ось ці показники мають співпадати з тими, що будуть тут. Тобто нуль сімдесят п'ять поворот, там, да, і от один двадцять сім. Там. І я от постійно я дивлюсь. Також тут є градуси. Якщо от зараз, от, наприклад, я їду сто дев'яносто один, ну воно зараз не покаже нормально. Зараз оцей одометр, ну це напевно. Воно ще не, не почало, тому що я не їду. І коли я їду, воно має, якщо я їду правильно, воно має показувати сто дев'яносто один. Потім, коли ось повернув, поїхав туди, сто тридцять п'ять. Це можна, коли їх два, це дуже зручно. Один показує мені Одометр, інший показує напрямок градусу. Я бачу одразу, і я можу отак от коригувати. Зараз я поїду до першої нуль сімдесят п'ять розвилки, і я перевірю, як воно співпадати буде. Як працює коригування. Ну, щоб не впасти там, от, нуль сімдесят п'ять. Ну, можна побачити, що от нуль сімдесят п'ять, і дорога пішла ось сюди, а мені треба сюди. Але тут показує не пунктиром. От, має бути пунктиром, але я не знав, що вона не пунктирна. Ну, тобто я вже тут їздив на попередньому відео. А, я чи ось воно, да, оце, напевно, вона йде. Але там завали, я поїду просто сюди. Ну, а так співпадає, але от нуль сімдесят шість я можу трошки скоригувати, там нуль сімдесят п'ять. Ось, наприклад, та сама ситуація, що я казав, коли мені знадобилось. Ось тут я такий прямик, і ось воно показує, що там потім повертати. Але ось тут натягнули сітку. Ну, бо це якісь сади там чи що. І мені потрібно буде зараз поїхати вздовж сітки, знайти об'їзд. Давненько тут ніхто не їздив. Тут просто може навіть не бути дороги ніякої. А ні, щось є. Ось, і це була оця три нуль дев'ять. А далі їхати до три сорок дев'ять. Так, оце три сорок дев'ять, напевно, трошки трохи підкоригувати, але я зараз не буду. чотири два, от, от я от зараз я трошки зупинюсь. Ось я доїхав, воно е, співпадає майже. І ось у ралі ви їдете, і треба е, два рази нажати, чотири двадцять чотири, чотири двадцять п'ять. І проскролити отак от на один верх. Тобто ви бачите, що було попередньо, ви бачите, що йде наступне, п'ять сорок три. Воно виходить на е, трасу. Оце позначка, це траса. Тепер я їду трасою до сім дев'яносто п'ять.
І ось десь мені треба повернути. Мабуть, ото було, так? Так, я, напевно, проїхав. Ті, хто організовують ці гонки, вони спеціально їздять довго, вони там підбирають. А тут в мене як повезе. Ось це дванадцять двадцять шість. Так, дванадцять двадцять шість. Хто тут будинок построїв? Просто посередині лісу. Ось кудись воно мене веде. А ну-ка, проходить. Опа. шістнадцять сімдесят шість. Отут от така ледь щось бачите, якась дорога була. Не дорога, а колія. А отут ось на сімнадцять сімнадцять виїзд на дорогу. Але теж тре-, треба відкоригувати, що це було не сімнадцять. Далі сімнадцять тридцять дев'ять. Буде паралельно автобану. Ось двадцять п'ять. Але через пів кілометра повертаю ліворуч. А ще у ралі, коли є невизначеність, то стоять такі спеціальні знаки, що отут там ліворуч, отут зараз яма буде. Вони дуже допомагають.
Не знаю, де тут була дорога колись. Ну, може і була, але дуже давно. А, ось щось є. Такий малий натяк, що тут трошки зеленіше, тож їздила автівка. Бачу сліди чиїсь. Не мої, я тут не їздив. От би було круто зустріти хлопців. Я думаю, що коли настане сезон, мають бути класні гриби тут. Тому що місце таке дуже схоже на грибне. Отам от можуть бути і маслята, і отут от можуть бути підберезовики та білі. Знову я на тій самій прогалині зупинився. Можу прорекламувати мій кейс для GoPro. Я роблю такі, можете замовити. Він отак от відкручується. Це місце для GoPro, дві батареї і картки пам'яті. Отак от і закручується. Він дуже легкий. Він зроблений з пластику. П Л А, це я його друкую на три де принтері. Будь-які кольори можна зробити. І дуже зручно, якщо у рюкзак. Ще в мене завжди обов'язково вода, ковбаски є. Зараз можна поїсти, якщо ці мухи не буду доставати дуже. І обов'язково трошки інструменту. Є е, два мультитула. Один звичайний, як з велосипеда, там, там всякі шестигранники крутити. Отакий ключ вісім, десять та тринадцять. тринадцять тут не потрібно, ну, краще б дванадцять було, тому що тринадцять то нема тієї техніки. А є е, маленька кишенькова аптечка. Там серветки, там все таке, якщо впаде.
Ось. А що ще? Ще щось було цікаво. Запобіжники там десь були. Ну, маленькі. Ну, зараз, зараз щось тут немає. Запобіжники для оцієї системи з роадбуком. А, і є ще інший мультитул. Зараз, може, його знайду там на дні. Інший мультитул — це отакий, де є плоскогубці. Ну, класичний вже. Ось він там, ось який ножик. Ось. Оце, оце, напевно, сама важка частина, що в мене в рюкзакі. Ну, окрім води, звісно. А, ну ще серветки. Серветки вологі, серветки сухі, щоб окуляри протирати. Ну і все, все, що я вожу. А оці всякі там е, для бортування колеса, там ремкомплекти, сифонки, камеру, я це не вожу. От в мене зараз стоїть тюблес. Якщо щось з цим тюблесом станеться, ну і нехай. Я просто поїду додому. Так, подорож на цьому скінчиться, але... Так, щось я не розумію, чому в мене показує дев'ять п'ятдесят шість. Що це означає? дев'ять п'ятдесят шість. Що зламалось в мене, не можу пере... перемотати. То це працює, а ця перемотка не працює. Зараз спробую вимкнути. Може, воно застрягло. Та ні. Так, а куди ви? А, воно від... відкрутилося. Чи то я, я його просто нормально, напевно, не затягнув, тому що там така різьба є, яка прикручує дуже міцно. Ну, може, я дійсно забув. Ага. Тепер все працює.
вісімдесят два кілометри. Траси у Бахі були по сто двадцять, сто сорок. Ну, вони були без оцих от пригод по кущам лазити та по полям. Там була траса постійно швидкісна. Но, от, наприклад, я як у цей ліс приїхав, я дуже швидко зробив вже декілька десятків кілометрів. Так що залежить від місцевості. Що ж, це остання дистанція цього лісу, цього ралійного треку. Вона дуже довга. Я не буду її всю записувати, в мене не хватить, може батареї вже не вистачить. А і ось вона оцей ліс пересікає, і потім я повертаюсь до селища. Ну що ж, погнали.